Привіт, кохана.
Привіт.
Купив торт для гостей, а за місяць купимо новий холодильник.
Класно, а то наш вже такий старенький. О, тут світло не горить. І все мокре, не працює. Коля, що робити? Все зіпсується до вечора. Казати гостям, щоб не приходили.
Чого це? Тут не гостям треба дзвонити, а.
Коля, що робити?
Що робити, що робити? Салат готуй і все інше смачне. Я скоро.
Нам же все одно не вистачає на холодильник.
Все встигла? Чи допомогти?
Та встигла, але зіпсується все.
Спокійно. За годину привезуть новий холодильник, такий, як ми хотіли.
Коля, але як?
А дуже просто. Добре, що є швидко гроші, які швидко допоможуть. Пішов, за п'ять хвилин отримав гроші і готово.